Увесь її життєвий шлях пролягав через складні для українського народу часи. Але ця оптимістична жінка ніколи не занепадала духом. Анастасія Пашко народилася п'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Люблінському воєводстві, що сьогодні є територією Польщі. Та одного дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вона раз і назавжди попрощалась з батьківщиною.
Казали, їдьте, бо потім буде біда, бо не возьмете нічого. А ми кажемо, ні, ми не поїдемо. Ага, як нам допекли, так і ми доїхали, потім не хотіли їхати, а мусили, бо нас вигнали. І всі. Село лишили, все лишили.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році разом з сім'єю пані Анастасію депортували до Молочанська Запорізької області. Там вони прожили один рік та не покидали надії повернутися до рідної домівки, тож вирішили оселитись ближче до тодішнього кордону – у Галущинцях на Тернопільщині.
Приїхали сюди, думали, що ближче їм додому буде поїхати на Польщу. Але так лишилися і лишилися тут. А в сорок сьомому році я родилася.
Тут довгожителька познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, військовим Іваном Пашком, і полишила мрію повертатись туди, де народилася. Її очі бачили увесь трагізм Другої світової війни, а тепер споглядають жахливі події російсько-української.
Нині як зубачу, як ото самі ті люди, що там вон є, як нині війна йде. О, що так іде з сумочком, то тут те тягне, а то не тягнула, а несла так. О. І, і кажуть, я йшла під велике пекло.
Та попри усе пережите, ця жінка завжди в доброму гуморі і залишається прикладом і оберегом для своєї великої родини.
Це, по суті, жива легенда, яка прожила такий вік при пам'яті, при розумі. Вона ще багато може порадити, дуже позитивна людина, надзвичайно. От. І тому, і тому Господь подарував їй таке життя.
Бо людина, яка прожила сто років, побачила на своєму житті всяке, і лихоліття, і війну, і не одне переселення. Знаєте, бабці, бо баб, ми між собою говоримо, що шеф. Бо тому що бабця – це той стержень, на якому тримається та родина. В кожній родині є тільки тоді щось основа, якщо є стержень.
То наш е, такий родинний оберіг, який нас тримає на світі, і якому ми завдячуємо своїм життям.
Довгожителька є й прикладом для своїх односельців.
Про неї можна окрему книжку писати, про її життя. Але її життя то є для нас наука. Вона, коли не прийдемо, вона все згадує, як то було, як була її молодість, дитинство, війна пройшла. Вона згадує, вона як святкували ми сторіччя, вона казала, я ніколи не думала, що мені буде сто років, що буде така дата.
Пані Анастасія розповідає, що час пролетів так швидко і дійсно не вірить, що сьогодні їй вже сто років. І радіє, що у такому поважному віці вона не одна, адже навколо неї завжди збирається її родина.
Всі з'їжджаються, отак, вже якось є сім'я більша.
То моя улюблена бабуся. Е, Вона дуже добра, гарна, красива, мила.
Життя Анастасії Пашко – це справжня історична книга, у якій міститься велика сила роду, із якої необхідно черпати уроки майбутнім поколінням.